Сьогодні, друзі, двадцять сьоме лютого. В У К Г вкотре по домовленості з мерією, з дозволу, все як положено. Працюємо в Гайшині, вивозимо гілля із кладовища. Грузимо на тракторі, вивозимо. Його, друзі, чимало, бо кладовище ми зачистили. Зачистили. А там воно корчуємо, складаємо в купи і тут, і тут корчуємо. Так що зачистимо і з допомогою. Так що буде порядок у нас. Дякуємо усім, хто допомагає. У К Г, Віктор Коркач. Молодці. Працюємо далі. Друзі, чудова техніка. Чудова. Працюємо. Дуже приємно, що йдуть нам на зустріч. Одна громада. І трудимося, і працюємо разом. Дякуємо. Добре, друзі, виходить. Ще і пару цурочок у нас буде на лавочку, на стадіон. Зробимо на стадіоні лавочки, загружаємо гіллям. А ще в нас залишилося. А там внизу, унизу гілля. Теж будемо довозити. А тут підкорчуємо. І буде, друзі, порядок. Порядок. Але треба ще працювати. І будемо працювати. Дякуємо, хто допомагає, друзі. Сьогодні, друзі, двадцять восьме лютого. Послідній день зими. А ми, так як і плануємо, разом в громаді, мерія, У К Г, всі разом працюємо і вивозимо в Гайшині гілля. Гілля дуже багато, але працюємо. Працюємо, друзі. Ось у нас, це у нас така дорога. І це у нас скільки гілля. А гілля, друзі, ось наше кладовище. Десятки, десятки років ще буде воно для наших рідних слугувати.
Тут хватає місця. Дочистимо, окультуримо, і місця дуже багато. Ніхто, ніхто століття не займався цими питаннями, тим більше в такому масштабі, щоб зачистити. Що значить одна громада, транспорт, всі структури працюють і домовленості. І це чудово. Дякуємо В К Г, меру за співпрацю. Все у мера на контролі, постійно на дзвінках, домовленість. Йдемо на зустріч громаді. Дякуємо всім, хто допомагає, друзі. Чудово виходить. Дуже багато корчів і мусору. Але працюємо. Працюємо. От які у нас на кладовищі корчі викорчувані. Молодці хлопці. Трудяться всі. І дякуємо керівництву В К Г, Віктор Коркач. Молодці, спасибі за дуже плідний сьогоднішній день роботи. Дякуємо всі, хто працює і хто з нами. От вам, друзі, які були купи гілля за сьогодні в У К Г. Вивезло, вивезло. Осталося трошки підкорчовка. Роботи ще є, але працюємо і вивозимо сьогодні ще трохи купи корчів. Так що всі разом громадою працюємо.